Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Посол України у Франції заявив, що західні країни пообіцяли Україні триста двадцять один танк. Як він сказав, сьогодні багато країн офіційно підтвердили свою згоду на поставку Україні триста двадцять одного танка. Що стосується термінів доставки, то вони в кожному конкретному випадку різні. Він пояснив, що перегрупування, відправка та підготовка українських військових до використання західних танків все-таки має тривати кілька місяців. Як зазначив посол України, деяким потрібно виконувати технічне обслуговування, інші вирішують логістику, треті чекають отримання інших моделей, щоб дати ті, які вони дають. Нагадаємо, Велика Британія передає Україні чотирнадцять своїх танків Challenger два, через що вже у найближчий час розпочнуться навчання українських військових на британських танках. Крім цього, Чехія пообіцяла передати Україні десятки модернізованих танків Т сімдесят два. Основні бойові танки «Leopard два», які Іспанія вирішила передати Україні, надійдуть до Збройних сил України вже навесні, про це заявила міністр оборони Іспанії. Навчання українських екіпажів, які будуть керувати цими танками, теж відбуватиметься в Іспанії. Міністр пояснила, що йдеться про «Leopard два А чотири». Водночас очільниця Міністерства оборони не уточнила, скільки саме танків буде передано Україні. За її словами, точну кількість визначать за підсумками консультацій з країнами-партнерами. Джерела в оборонному відомстві Іспанії стверджують, що для підготовки танків, які довгий час не використовувалися, може знадобитися декілька місяців. Крім цього, іспанські медіа повідомляють, що Іспанія передасть Україні від двадцяти до тридцяти танків. Польща готова передати Україні танки П Т дев'яносто один «Твердий», це її модернізований ліцензійний варіант радянської бойової машини Т сімдесят два М один, про це повідомив польський прем'єр-міністр. Також Варшава готова передати Україні чотирнадцять основних бойових танків «Leopard два» німецького виробництва. Як сказав прем'єр-міністр Польщі, Польща першою півроку тому відправила Україні двісті п'ятдесят танків, а то й більше. Зараз ми готові передати шістдесят наших модернізованих танків, з них тридцять П Т дев'яносто один. І крім цих танків, ще чотирнадцять танків «Leopard два».
Нагадуємо, що раніше влада Польщі подала запит на передачу танків «Леопард» Україні. Згодом уряд Німеччини дозволив передачу Україні танків «Леопард два» та дав згоду на реекспорт цих танків з інших країн. П Т дев'яносто один «Твердий» – основний бойовий танк польського війська. П Т дев'яносто один має сучасні системи керування вогнем та зв'язку. Захист танка і екіпажу додатково посилений навісним динамічним захистом польського виробництва. До Німеччини прибули перші військовослужбовці Збройних сил України для навчання на бойових машинах піхоти «Мардер». Група українських військових прибула у Німеччину двадцять шостого січня. Їхня підготовка на Б М П «Мардер» має розпочатися найближчим часом. Нагадуємо, Німеччина заявила про готовність поставити Україні Б М П «Мардер» та комплекси протиповітряної оборони «Петріот». Йшлося про сорок одиниць бойових машин піхоти «Мардер», а також організацію навчання на цих машинах. Плани Ф Р Н передбачають, що двадцять бойових машин піхоти надійдуть зі складів Бундесверу, а ще двадцять від оборонного концерну. Всі бойові машини піхоти мають надійти до кінця березня. Б М П озброєна двадцятиміліметровою автоматичною гарматою та спареним з нею кулеметом М Джі три калібру сім шістдесят два міліметра. Машина може перевозити десять осіб, троє з яких члени екіпажу. Сполучені Штати Америки планують відправити Україні основний бойовий танк «Абрамс» у конфігурації М один А два, про це повідомило американське видання. Версія два має складнішу оптику та елементи управління, ніж старіша версія А один. Танк «Абрамс» у версії М один А два має перероблений бойовий модуль командира з покращеною оптикою для наведення та незалежний тепловізор, який дозволяє командиру самостійно сканувати цілі у будь-яких погодних умовах. Механізми керування танку оцифровані, встановлено нову інформаційну систему, яка дозволяє транспортним засобам безперервно та автоматично обмінюватися інформацією. Використовуючи нову технологію, командири цих танків можуть швидко відстежувати розташування дружньої техніки, визначати ворожі позиції та обробляти артилерійські запити. Міністерство оборони Великої Британії планує поставити Україні всі обіцяні чотирнадцять танків Challenger два до кінця березня цього року. Про це повідомив посадовець Міністерства оборони Об'єднаного Королівства. До того часу українські військові проходитимуть інтенсивну підготовку з експлуатації та обслуговування техніки. Нагадаємо, уряд Великої Британії передасть Україні чотирнадцять танків Challenger два. У цьому ж пакеті допомоги Збройні сили України отримують сто броньованих транспортних засобів, включно з гусеничними Б Т Р та батареєю із восьми САУ А С дев'яносто калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Challenger два – це британський основний бойовий танк, який перебуває на озброєнні армії Сполученого Королівства та Оману. Бойова машина оснащена сто двадцятиміліметровою танковою гарматою Л тридцять А один довжиною п'ятдесят п'ять калібрів. Танк має сучасну систему управління вогнем. Уряд Німеччини передав Україні нову партію військової допомоги, до якої увійшли зенітні ракети для системи П П О Іріс-Т С Л М. Оновлені дані опубліковані на сайті уряду Ф Р Н. Цього разу Україна отримала неназвану кількість зенітних ракет для системи протиповітряної оборони Іріс-Т С Л М. Також Німеччина передасть Україні дві радіолокаційні станції повітряного спостереження. Нещодавно німецька компанія повідомила, що поставить в Україну нові радари повітряного спостереження. Вони необхідні для посилення протиповітряної оборони. В рамках замовлення на двозначну суму в мільйон євро два радари будуть доставлені в Україну протягом наступних трьох місяців. Першу таку багатофункціональну Р Л С Україна отримала у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Бельгія готує новий рекордний пакет військової допомоги для України. Збройні сили України отримують зброю на дев'яносто мільйонів євро. До пакету увійдуть ракети для зенітно-ракетних комплексів NASAMS, які Україна отримала від Сполучених Штатів Америки. Також Бельгія планує передати певну кількість пускових установок для З Р К «Містраль». Крім цього, Бельгія передасть невідому кількість стрілецької зброї та боєприпасів до неї. До того ж, українські військові отримують нові кулемети. В Україні профінансували серійне виробництво вітчизняної артилерійської установки «Богдана» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це повідомив міністр оборони України. Він підкреслив, що установка «Богдана» успішно пройшла всі випробування. Міністр оборони зазначив, що його позиція полягає у тому, що Україна має бути максимально незалежною у всіх компонентах забезпечення оборони, де це можливо. Українська САУ може вести вогонь звичайними снарядами на дальність до сорока кілометрів. Під час випробувань САУ здійснила чотириста п'ятдесят пострілів та досягла дальності у сорок два кілометри. Українські волонтери придбали комплекси боротьби з дронами для захисту енергетичних об'єктів. Відомо, що наразі придбано шість комплексів боротьби з дронами. Це найсучасніші оборонні технології, які захищають стратегічні об'єкти Сполучених Штатів Америки. Дрон здатен летіти на швидкості понад сто кілометрів на годину. Захоплені дрони система може доставити оператору або скидає їх на парашуті. Дрон отримав радар для виявлення цілей та нову систему адаптації для швидкого реагування під час польоту. Український завод спроєктував та виготовив електричний мостовий однобалковий опорний кран на замовлення української компанії. Новий мостовий кран було виготовлено та доставлено до місця майбутньої експлуатації в зазначені терміни.
Монтаж кранового обладнання виконувався за умов роботи існуючого виробництва. Після закінчення монтажу було проведено пусконалагоджувальні роботи. Нині новий кран успішно експлуатується у цеху з ремонту різноманітної сільськогосподарської техніки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю.